Свині. Потім їх розведу. Досить далеко треба йти за тим деревом. Дерево все одно потрібне. Печерка маленька. <coughs> Ух, яке високе дерево. О! Що тут таке? Овечка впала зверху. Перший раз таке бачу. О, налякався. Налякався. З тими овечками. Думаю, того дерева хватить. О. Що це таке? Ух ти, золото. Краще спущуся туди. Кріпера вроді би нема. Поставлю факел. Так. І сюди. О, багато вугілля. Кінець. Добре, що кінець, я не люблю великих печер. Потім добуду вугілля, але зараз головне метал. Треба зробити металеву кірку собі, може металевий меч. Сподіваюсь, ззаді кріпер мене не зустріне зі своїми взривами. Ні, вроді би нема. Багато вугілля. Треба було вугілля лишити в хаті. Дарма я сюди взяв. Зроблю собі факел. Піду все-таки подивлюсь, що там є. Водичка. Ой. Такий неприємний звук був. О, що таке? Що це таке? Що це таке? Ні, я туди не хочу йти. Краще я туди не буду йти. Фух, налякався. Йду додому краще.
Бідна свинка, але мені потрібне м'ясо. А, не дала м'ясо. Іди сюди, іди сюди, іди сюди. Що тут зомбі? З-під низу. Краще я не буду йти туди. Ну і ту свинку ще, напевно, вб'ю. Шкода мені її. Ну, прийшлось. О! Хочу собі назбирати червоних квіточок збоку собі біля хати з вазонки посадити. Ух ти. Печерка. А, тут кінець. Добре. Назбираю собі квіточок. Думаю, краще йти до хати. Накопаю піску, потім собі його переплавлю, зроблю собі шкло і шкільну кімнату зроблю. Люблю шкільні кімнати. О. Думаю, відкриємо зараз ту дамбу. О. Ну, беріться кубики. Зараз підемо до хати. О. Пачка. Хватить. Зараз собі перероблю кісточки. Просаджую дерева біля хати. Моя хата вроді би тут. Вроді би. Та.
Думаю, ще піска накопаю тут. Ой, мишка знову почала глючити. У мене стара мишка, вона часто глючить. То погано, сама б'є, сама все ламає. Деколи ж бісить. Думаю, коли буде пачка, йдемо звідси. О, тріснула лопата, супер. А велика гора. Хочу подивитися, що за горою. Квіточки. Ух ти, та гора не маленька. Вона велика. Ух ти. Ух ти. Ух, нічого собі. Думаю, потім, якщо докопаю, зроблю собі велику кімнату шкільну. Можна буде зробити. Ух ти, який краєвид звідси відкривається. Свиньки навіть ростуть тут. Більше лопати немає. Ух ти. Що це таке? Місяць? Ой, сонце сідає. Думаю, сюди я не спущуся, треба йти швидше до хати. А то зараз повилазять зомбі. Так, темніє, темніє, темніє. Досить швидко спустились. Тух, тух, тух. Вроді би не розбився. Та, живий. Йдемо назад. Свою хатинку. Мішає кубик. О, в хаті добре. Розчистимо. Ось тут, щоб було легше стрибати вгору. Думаю, поставлю сходи зараз. Так, зробимо сходи. Поставимо сходи. О, так гарніше. Факел наверху. Тут у мене невеличка кімната. О, квіточки в мене вже були. Ну. Переплавимо собі зараз. Сталь зробимо. Скинемо то, то. Ні, то мені зараз потрібно. То я краще половину скину сюди. Зараз переробимо дошки.